Кривавий розстріл у Дніпрі. Злочинець стріляв у двох поліцейських. двадцятисемирічний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарниця Ольга Макаренко померла згодом у лікарні. У Дніпрі був оголошений план перехоплення. Злочинець згодом з'явився у лікарні. У нього було вогнепальне поранення в живіт. Це Олександр Пугачов. Деталі цієї кривавої драми у поліцейському резонансі.
У неділю, двадцять п'ятого вересня, двоє патрульних зупинили в Дніпрі автомобіль, водій якого грубо порушив правила дорожнього руху. Ось відео з камери поліцейського Артема Кутушева. Він підходить на автовокзалі до автівки порушника і починає з ним розмову.
Добрый день. Патрульной полиции, старший сержант Кутушев. Проехали на красный свет, с Горького повернули направо.
Где?
На красный свет.
На зеленый.
Нет, на красный. У нас есть видео, мы вам сейчас видео предоставим.
У меня стрелка.
Будьте добры, водительское удостоверение, свидетельство про регистрацию транспортного средства.
Той починає благати його відпустити.
Давай договоримся. Вы...
Не, ну как мы договариваться?
Не, ну выручи меня, блядь.
Не, ну как мы договариваться?
Командир, я участник АТО, выручи меня.
Я, я понимаю, ну вибачайте, мне тоже.
Командир, ну я тебя прошу, я знаю, что...
Проезд на красный, понимаете, проезд на красный свет — это очень серьезное нарушение.
Командир, я знаю... Командир, я знаю, что...
Патрульний пояснює, що проїзд на червоне світло – це грубе порушення, але складання постанови про штраф не займе багато часу. Порушник починає бити на жалість, розповідає, що він учасник АТО, показує шрам від поранення і демонструє посвідчення учасника бойових дій Олександра Пугачова.
Ну, сейчас мы
Моих замечательных патрульных, которые несколько месяцев тому назад пришли, прошли конкурс, отбор и а, хотели реально служить нашему государству. У Артема остался дочка, осталась, которому сегодня исполнилось три года. То же самое Оля, у нее тоже остался ребенок, два, двое, да.
Двое. Девять и двенадцать.
И Национальная полиция Ukraine сделает все для того, чтобы дети наших бойцов, сотрудников никогда ни в чем не нуждались.
У Дніпрі одразу оголосили план перехоплення. Сирена. Піднімають за тривогою спецпідрозділи, перевіряють місця можливого перебування злочинця. Згодом поранений поліцейськими, він сам з'явився до міської лікарні і, пред'явивши фальшиві документи, попросив його прооперувати. У нього було кульове поранення в живіт, з яким би він точно не вижив. Відтак лікарі повідомили поліцію та підозрюваного затримали. Ним виявився тридцятитрирічний Олександр Пугачов, раніше засуджений, розшукуваний колишній боєць батальйону «Торнадо».
К сожалению, мы живем в такое время, непростое, сложное во всех смыслах. И те ребята, которые первые из молодого состава полицейских отдали свою жизнь, попавшим на такого опытного преступника, заплатили цену, которую платим все мы.
Мы, безусловно, будем делать выводы из того, что произошло. Будем думать, как усилить эту компоненту борьбы. В ближайшую парламентскую неделю, в соответствии с решениями, которые мы подготовили, мы будем вносить целый пакет законодательных инициатив.
З рук міністра внутрішніх справ сміливий водій мікроавтобуса Валерій Тімонін, який не побоявся озброєного вбивцю, отримав нагородну вогнепальну зброю. Ем Ве Ес, Нацполіція за підтримки Генпрокуратури ініціюватимуть низку законодавчих змін, які мають посилити відповідальність за спротив законним вимогам поліцейських.
Мы будем выходить с очень ясным и понятным тезисом, о котором мы выходили в начале реформы, и он не слишком был поддержан, который мы хотим сейчас сформулировать. Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях. Очень важно это понять, очень важно, чтобы каждый из вас это принял. Сначала подчиняйся, потом обжалуй. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права.
У понеділок із загиблими поліцейськими прощалися тисячі мешканців Дніпра. Вони принесли квіти і запалили лампади. Держава виплатить родинам загиблих правоохоронців грошову компенсацію у розмірі більше сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для кожної сім'ї придбають двокімнатні квартири. Артем Кутушев та Ольга Макаренко стали першими жертвами нової патрульної поліції у безкомпромісній війні зі злочинністю.